Ліктьова кістка ульна. Кістки передпліччя представлені двома кістками – ліктьова ульна та променева радіус. Якщо бути зовсім точним, то перед нами ліва ліктьова кістка, вид спереду. В руці людини ульна буде займати медіальне положення або внутрішнє, променева кістка розташовується латерально, тобто зовнішньо. Як і інші довгі трубчасті кістки, ліктьова кістка складається з тіла, корпус та двох кінців – епіфізів, проксимального та дистального. Проксимальний епіфіз направлений догори зараз і потім з'єднується з блоком плечової кістки. І обидві кістки будуть брати участь у формуванні ліктьового суглобу. Дистальні епіфізи будуть утворювати променево-зап'ястковий суглоб. Розберемо детальніше будову ліктьової кістки. Її тіло, корпус ульне, трикутної форми у перетині. Оскільки це передня поверхня, значить тут будуть розрізняти знову ж таки передню поверхню на тілі, facies anterior. Бачимо ще медіальну поверхню, facies medialis, і позаду задня поверхня, facies posterior. Ці три поверхні, сполучаючись одна з одною, утворюють три виражені краї. Передній край margo anterior, позаду буде задній край margo posterior, і ось цей край, який буде дивитись в сторону променевої кістки, йде латерально, але він є найгостріший з трьох кутів і до нього ще прикріплюється міжкісткова перетинка передпліччя, тому третій край ліктьової кістки називається міжкістковий край margo interossea. Проксимальний епіфіз виражений краще у ліктьової кістки, ніж дистальний епіфіз, і він має два добре помітних відростки. Ось цей відросток ліктьовий або олекранон, латиною аналогічно. Другий вінцевий відросток або процесус coronoideus. Між цими двома відростками знаходиться напівсферична напівлунна по формі вирізка, що називається блокоподібна вирізка інцисура трохлеаріс. В цю блокову вирізку буде заходити блок плечової кістки з утворенням ліктьового суглобу. З латеральної сторони ще знаходиться гладка площина, заглиблення, променева вирізка інцисура радіаліс, призначена для з'єднання з променевою кісткою. В неї буде входити головка променевої кістки.
Так, що ще? Нижче вінцевого відростка розташовується нерівність. Вона називається горбистість ліктьової кістки. Сюди прикріплюються м'язи згиначі плеча, горбистість ліктьової кістки, туберосітус ульнаре. Нижній або дистальний епіфіз, епіфізіс дисталіс, він менший за розмірами і представлений головкою ліктьової кістки. Капут ульне. На її поверхні виражений виріст, це буде шилоподібний відросток, процесус стилоїдеус. На медіальній поверхні в області променево-зап'ясткового суглобу цей відросток виступає, і його можна побачити. Головка відокремлюється від тіла звуженням, шийка ліктьової кістки, колюм ульне, а по периферії голівки є, головки є суглобова поверхня, суглобовий обвід, циркумференція артикуляріс. Цей суглобовий обвід потім буде з'єднуватися з дистальним епіфізом ліктьової кістки, і між цими кістками також буде формуватись суглоб. Більше відео по анатомії ви знайдете на нашому сайті sapiens med крапка com крапка ua.